Друзі, всім привіт! Приїхав до Цімбора свого, до Котіша, познімати Вітєві коні. Має таку пару Джамала і Багіра. Має Вітя коні на продаж.
І Джамалу ти, Вася, нічого кажи, кажи то малого мати.
То є, то є Маркус малий, п'ять місяців йому.
двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого січня п'ять місяців.
Теперка через день.
Це Багіра. Маркус є на продажі.
Васька, кажи, що був вже завдаток на нього, вже дали за нього завдаток, просто чоловік передумав.
Зараз ми їдемо.
Така ситуація, передумав, не знав чому. Так що,
Такого буде інтересувати, детальну інформацію Віталік вам розкаже все по, все по телефоні, кого буде інтересувати, реально купити.
да, да, я його не вказував. Да. Лошук най позирав утікний, там чесний, спокійний.
Такий,
Лошук ми бавили, я себе, тако, як діти з ними, як держу їх, як діти малі.
ну,
Об'яснити так, ну, казати, як є. Хочуть, хочуть. Ціна, ціна на нього не буде велика тепер. Тепер не буде на нього ціна велика, тому що Вася, то-то, треба ми його продати, я не мав де позакривати.
буде ціна трохи менша.
Не мав де позакривати, а мені лошука була б кобилка, то в житті мірі не би не гнав. Ну що тепер робити? Тот це відказав, лишив завдаток, усе лишив. Не відказався.
Ну,
Відказався, то йдемо за то. Я би Джамалу і не знімав, не клав би, ну просто ну, мусить класти і все.
тут є ще Багіра. Багіра на продажі. Так, Вітя?
Багіра на продажі і лошичка на продажі.
І з лошичку. Разом з лошичкою.
Вже так більше не буду, Вася, такі завдатки брати. Дадуть завдаток, половина лошиці, дадуть, туди буду кормити. Тож, тільки се договоримо, до п'яти місяців, до п'яти. Ну, не поздравить на ефірі.
Лошичка по самураю.
По самураю, так.
По самураю і по тій кобилі Багірі.
Поздравимо наперед. Поздрав.
Лошичці два місяці, два місяці.
двадцять п'ятого числа було. Так.
Минуло двадцять п'ятого числа.
Да.
Така лошичка на два місяці.
І все.
Красива, мощна. Дуже.
І Багіра ся продає теж.
І Багіра є на продажі.
Багіра не дзвонить, не звідав так. Багіра пробувати де хоче. Куди будуть казати, там буде на продаж.
Кого буде інтересувати проба, може чоловік скинути вам пробу, пробу кобили.
Відео доставка є. Кого буде інтересувати.
Доставка, да. Доставка є, ну, або за солярку треба, це договоримо, буде підходити, солярка буде тепер, за солярку треба заплатити. Тільки там буде пів путя, як я так, як раніше було, як йому всім возив пів путя, я пів путя тепер.
Ну.
Ну, треба ми лошука.
Така лошичка.
Ну. Лоши, дай лошичка. Лошичка, лошичка ще маленька, два місяці на лошадку, тут буде хотіти, ну дуже чесно.
То є.
Я тут обавимося.
То є два, два лошата, потомство по самураю.
Да. Мало тяжко зиму тепер кого розуміє, то знає у зимі. Зиму як, як лошата держати в стані. Ну, бо ми позираємо за тим, я то люблю, дивлюся за тим, то нічого. Так, бо позирати за ну, швидко нам був рот, да.
То получає, то, то є, получається, е, факір їхній дідо, і лошука, і лошички цієї.
Да, да. Не позиравуть на самурая, не позиравуть на самурая, на малого, та будуть бачити.
Та-та.
Де ми в ефірі дораз їм.
Лошук дуже, крас, дуже красивий.
Дораз як будуть ті двоє, ну. Ну, о.
Зараз їдемо, проїдемося.
Маркус. На святу Маруся жеребити, я його назвав Маркус. Що там усе, все, що Бог дав на цей світ, усе. У мене ще такі лошата в стайні. Була Джамала красива, бо Джамала по-своєму була красива, він по-своєму красивий. Яка мочка там спереді позралась.
Парадний лошак.
Ну, що сюди? Зрай, яка там мочка, Васька. П'ять місяців. Зрай, яка там мочка. Вася. Я розумію, що я в когось, ну, у когось такі мочки, або най видять, які тільки мочки. О. Ну, які там мочки вже.
Красень такий аж
Кобило не поховані наймі, то то бо не було нагоди знімати.
темний. Темний.
За тиждень чоловік відказався. Тиждень тепер мав брати, першого лютого мав забирати, двадцять восьмого, я казав, до п'яти місяців по корму. А мав забирати, за тиждень позвонив, що не забере, за то вимушена продаж. Ціна не буде на нього така, там би я свої гроші тобі став. Та нічого. Позвонять, я скажу скільки. Та можеш і так ціну повісти, Вася. тисяча сімсот доларів, бо мені вийшло з доставкою. А кіть без доставки навіть мож, можна говорити. Кіть без доставки, от як можемо говорити. Коротше, ну, за нього, так як я просив за нього дві тисячі, я його продам за ті гроші, бо я його по мільярди процентів продам. Їм то час треба. То час, а то і що, Мітьо кормить, там ще є на останній робить. Часу не є просто, ну. Час не є. Мітю на мут. Мітю. Мітю! На мут.
Лошак, лошак бомбезний, вартий уваги. Так, ми їдемо далі, включимося.
П'ять місяців у вас.
Їдемо. Вийдемо на дорогу та й включимося.
О, о, о,
Так, то ми вже в дорозі їдемо. Лошата прив'язали до кобилів. Лошата прив'язані біжать. Кого би інтересувало. Зараз Вітя на повороті зупинити, я вийду ще з фіри.
о, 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 як малий я.
Так красно біжить.
О, місяць був, місяць мав, та я її з ріку запряг, ні?
Тата, місяць мав, як ми їх прив'язали до Джамали, суперово йшов.
Да. Малого, малого.
Є, їхав, їхала Джамала на паровку до жеребця, та він сам у буса заходив. Заходив сам перший, без нікого.
О, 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 вже мало вже вчула тормоз, чуєш?
Ну.
Вже вчула тормоз. Слухай мене, добре. Вже вчула тормоз, ну.
Та. Ну-ну.
Вже вчула, що їсть тормозить. Вже буде по-дурному.
Коли їхала Джамала на паровку до жеребця, та, та Маркус заходив у, у машину сам, без нікого. Перший за Джамалу. Такі, такі два лошата. Потомство по самураєві. Багіра покрита назад, але вже бельгійцем покрита.
Є відео, да.
Так, кого буде інтересувати, яким жеребцем, яким бельгійцем вона покрита, Вітя може вам скинути.
Є покривання, я як їм провіряв, Вася, все є.
Ну.
Просто У З Д не робили, бо я її віз на вісімнадцятий день і на двадцятий, два рази до жеребця. Там є відео, як била, я мені се, ну, я відео, коли се чистила, знаєш, то то думав, повезу.
Так.
Бо тут то, що?
Так що є такі два лошата на продажі і Багіра. Ну, Вітя, трохи рушайте.
Що?
Рушайте.
О, ну то вони вас, то то говорять.
Та, Джамала не, не, не є покована.
Я тут так на куплю, так о. О.
О. О, воно вставай.
То, що тут стоїть, не знав, я ще, я не знав, це, я ще такі до такої чудилища.
Що, що чула?
Зрай ваша, без нічого.
О, о, о.
О, о, о! Там і Багіра такий ток має. Там Вася, можу, я їм запробую і Багіра. Іди подивися з того боку, де Багіра. З того боку ззаді, ззаді, де Багіра, да.
Зараз, зараз.
Я і Багіра, да.
Ззаді стати.
Я і Багіру йому кажу, що ти тут вирішив, кажу. Ну, то Вася все.
О, мало, мало на ту сторону.
О, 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 Багіра.
Ого.
Багіра. О, о,
О, то що тут говорити?
тут я не всі, але лошата
Кого, кого буде інтересувати? А тут проба, тут проба кобили бомбезна, бо я сам видів. Сам видів, як кобила везе.
катастрофічно. Там робота така.
Сам, сам видів, як кобила везе, та...
Ну, Вася, два, два мі...
А тут без розговорів, що тут?
Ні, була місяць мала лошичка, коли мала, я її з конем запрягав. Коли мала лошичка місяць мала. І все, чотири місяці взагалі не було.
Ну.
А Джамала то все, Джамала нерву достала. Джамалко, я...
Так, друзі. Ще коротесенькі до, дознімаємо. От. І такі два лошата має Вітя на продаж і кобилу Багіру. Якщо кого буде інтересувати. По болоті, ой, по калабаньох біжить суперово.
А такий кот має, Вася.
Ну, себе, себе Джамалу порвав сильно.
Має, Васька не треба, ну, до того, як там мав кобилка, та як би тепер за чотири, за чотири сімсот би кобилка не дав.
Та що? Ну. Пару, пару вже зложили.
Не за тисячу сімсот. чотири сімсот я би не дав. Нам, слава Богу, гроші не треба. Так, так от таке. За руку не дав. Так ідуть по воді лошадки.
А?
Так ідуть по воді лошадки. Два.
Та, та. Це лошата спечені, шиновані.
Лошадки. Да. На зиму.
Вітя, Вітя за тим дивиться.
Ага.
Овес, овес лошата вже їдять ще з двох тижнів.
Що?
З двох тижнів лошата, лошата овес.
Що їдять? Зерно.
Овес з висівками їдять.
У вас зерна їдять, овес, там крупа і отруби. То в гончику стоїть. Як тот їсть із десять днів, як е, Мар'ян їсть із десять днів, так лошичка з десять днів почала їсти.
Ну, ну.
І тепер, мабуть, великий такий е, десятилітровий гончик. Вони двоє собі там їдять, але овеса, овес не входить.
Мають, мають десятилітровий баняк, і з баняка вони їдять овес, висівки, крупи.
Овес із них не входить, да. Да. І така кобили. Да.
І таке перемішаний.
Да. Та й кобили я собою.
Лошата з десять днів їдять.
Да. десять днів, як мала, так і так. Мала сіно, січка, коротше. Малий січка катастрофа. І убоє.
Ну, ну.
Я навчив на січку, так хіба не січка, то я що? Та й кобили красиві, не? І кобили, слава Богу, сильні, файні.
Да. Файні, файні кобили.
Е?
Файні кобили, файний жеребець та й файні лошата.
Да. О, о, о. Вона Багіру не дуже хоче продавати, знаєте, я говорю, ні, я не хочу. Але це є, але кінька лише. Через це вже мало спокійно. А потратила підкови, це шість тисяч доларів. Так, так, станьте, я
Так що, друзі, номер буде в описі. Вітів, кого буде інтересувати, доставка, любе голубе, дзвоните.
Да.
Вся, вся остальна детальна інформація буде по телефону.
Дзвонить і воно, бо на- лошук на продаж.
Так що всім, всім до зустрічі.
Дуже.
Був всіх радий бачити, і хто передивився відео до кінця. Е, І не забудьте підписатися на канал, лайк. Всім пока.